Всім привіт, мої любі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK, і сьогодні ми з вами поговоримо про засоби по догляду за волоссям, за тілом, мої лайфхаки, засмага, догляд після засмаги, так як цього року, як ніколи, я опеклася, облазила і просто моя шкіра потребувала сос відновлення, сос допомоги, і я вам все-все-все це розповім. Всі мої лайфхаки, всі мої класні баночки, новиночки, які з'явилися, тому давайте не зупинятися. Спочатку у нас буде база базова, це Olaplex, у мене третій, четвертий, п'ятий, десь я четвірочку не можу знайти. Це найкращий догляд, який я пробувала. Якщо у вас тонке волосся, сухе, вам потрібно його максимально зволожити, це буде ваша найкраща парочка. Трієчку я наношу до миття волосся на півгодини-годинку, потім шампунь, кондиціонер і ефект просто вау. Да, ка вісімнадцять теж круті засоби, вони мені теж до вподоби, але Olaplex – це якась однозначна любов, це вже моя не перша банка. Взяла собі нову версію ось такої Hair Company серії для об'єму. У мене вже вона була в старому пакуванні, я її дуже люблю. Це класні шампуні без агресивного складу, тут він достатньо м'який. Це класні шампуні, шампунь Volume. Тут ми в складі маємо гіперферментований фікус і екстракт кактуса. Також тут немає павів, немає ес ел ес, дуже хороший м'який склад, але він нормально так вимиває. То, що це шампунь для об'єму, він промиває прям до скрипу і є відчуття ось цієї жорсткості. Все це мені повністю закриває ось така масочка для об'єму. Тут у нас цераміди, масло жожоба, пантенол, також гіперферментований фікус і кактус. Склад теж хороший, відразу от стоїть уже зволожуючі спирти, різні зволожуючі компоненти, пантенол, екстракти рослин, масла, гліцерин. Класний склад, мені дуже подобається, чистий, органічний достатньо. Це не чистий органічний продукт, але він достатньо не агресивний. Я прям в захваті. І ось такий спрей, в мене ним користується і сестра. Це, знаєте, як десять в одному. І термозахист, і зволоження, і забирає пушистість, і він реально це робить. В нього приємний аромат, в нього така молочкова текстура. М-м, дуже приємний аромат, боже, я просто кайфую. Тут у нас також фікус, кактус, макадамії масло, аргані масло, також є пантенол, є захист від сонця, що теж дуже важливо, особливо влітку. Я перше в житті опекла шкіру голови. Ми грали в падел, і я вперше опекла шкіру голови. Це просто щось неймовірне. Мені подобається, що тут є насправді у ве фільтр. Зараз літо, зараз дуже агресивне сонце, тому звертайте увагу на такі засоби. І цей аромат, він залишається з вами на волосі. Реально крута серія. Якщо у вас сухе волосся, тоді може вам бути забагато шампунів, можете підібрати собі інакший. Але в мене завжди в догляді, в мене перед цим був шампунь для об'єму Kerastase, він закінчився. І от я взяла на заміну, щоб користуватися цими засобами. Ну і ось такий термозахист.
Також, якщо говорити про термозахист, в мене є ще ось такий від Kerastase. Він шикарний, він круто забирає пушистість. Це у нас серія Дисциплін, але в неї, на жаль, немає у ве-фільтра. От це для мене прям мінус влітку, особливо, а так, це шикарна. Шикарний термозахист я вже от використала отак, щоб ви собі розуміли, пів упаковки. Це мені порадив її чат джі пі ті. Тут є кератин, тут у нас інгредієнти, які будуть забирати пушистість, але отут от відразу стоять уже силікони. На відміну від ось цього засобу, де ми бачимо на перших місцях, зволожуючи всі спирти, пантенол, силікони аж на раз, два, три, четвертий, п'ятому місці чи шостому, а тут от відразу, будь ласка, на третьому місці стоїть силікон. Але якщо у вас прям дуже пушиться волосся, вам сподобається. Це більше для такого проблемного сухого волосся, це більше для непроблемного, але пушистого волосся. Тут ще є цікавого по догляду за волоссям. Звичайно, що ось ця модна сироватка нічна від бренда Kerastase, яка називається Nutritive, яку ви наносите на ніч і яка зменшує, яка дозволяє вам відростити волосся, зменшити пушистість. Ви просто гляньте на цю скляну баночку, да, це шик. Я не знаю, бренд Kerastase мені чимось дуже сильно зайшов в серце, він мені моєму волоссю прям супер підходить. Якщо говорити про люкс-сегмент, так як мені підходить Kerastase, мені нічого в житті так не підходило, саме в люксі, того що я завжди не розумію, за що переплачувати. А тут прям підійшло. Це у нас нічний серум, в якого в складі є ніацинамід, протеїни, кератин, і на, тут немає складу, на жаль, він десь, напевно, що був на упаковці. Загалом ви його наносите на ніч, і він класно зволожує протягом ночі. Знаєте, від подушки зазвичай зранку ти прокидаєшся з такою пушистою шкірою, волоссям, вірніше, дуже пушистим волоссям. З цим засобом цього значно менше, воно в мене більш зволожене. Ще додатковий етап в догляді. Я не завжди це роблю, але коли мені не ліньки, я прям наношу. Не економічний, але не економний, коротше, швидко використовується, але мені подобається. Також взяла собі відразу в величезному об'ємі ось такий шампунь. Це шампунь проти випадіння волосся. Ну, він не прям, да, лікувальний тут, в нього є пептиди, які будуть попереджати втрату волосся, гіалуронова кислота, ес ел ес, але м'які ес ел ес, які не будуть пересушувати. І по відгукам цей засіб реально круто підходив для людей, які хотіли відростити волосся. В них зменшувалося випадіння. Тут, до речі, є саліцилова кислота, буде зменшувати жирність, є зволожуючий кокобетаїн, який буде зволожувати різні компоненти, протеїни, які будуть відновлювати вашу волосинку. Класний шампунь, але ще не тестила.
Так само, і як не тестила ось таку маску. У мене колись було масло з цієї серії з двома такими а, різними текстурами, їх потрібно було змішувати, і воно було просто прекрасно. Ця маска у нас наноситься, для, ця маска для пошкодженого волосся. Ми наносимо її на п'ять хвилин, я думаю, що можна і на довше. Тут також зволожуючі спирти, парафіном ліквідом не дуже люблю, мінеральні олії. Далі у нас пішли різні масла. Ну, склад, чесно сказати, ну, взагалі, отут в десять разів краще склад, реально, якщо розбирати його, але просто на мені Kerastase шикарно працює, і я завжди комбіную бюджетний і дорогий догляд, щоб, знаєте, якось так було <laughs> комфортно. Зараз в мене Olaplex і ось цей догляд від бренда Hair Company, а потім, коли закінчиться в мене Olaplex, то що там маленькі упаковочки, але їх не дуже довго вистачає, я перейду на Kerastase і на Hair Company. Далі, засоби для росту волосся. Так, ось така штучка від Hair Rescue. Це у нас із магазина iHerb я замовляла. Шикарна по складу. Гліцерин, біотин, екстракт м'яти, розмарин, арганова олія, далі різні-різні алої, масло оливкове і так далі. Дуже багатий склад. От прямо це все, що тут перечислено, це все якісь класні рослинки, але в мене тут зламався аплікатор. Мені кожен раз його треба отак висовувати, щоб він пшикав. От я пшикнула, да? Давайте пшикнемо на волосся, на обличчя, на все, коротше, на все не пшикала, ладно. А, і от він знов запав, і мені знов доставати. Це настільки дратує, я використала десь третю частину упаковки, але кожного дня не використовую, чекаю, поки щось закінчиться, бо прям реально дратує. Він не холодить, він не пече, він нічого не робить, просто такий, знаєте, стимулюючий лосьйончик для шкіри голови. А от активно я зараз використовую ось цей лосьйон від бренда HairTry AndroVital. Ось такий лосьйончик, я вже вам його показувала в новинках. Тут у нас інгредієнти, які будуть пригнічувати фермент п'ять альфа-редуктаза, який викликає андрогенну алопецію. Також тут у нас є амінокислоти, є фруктові екстракти, гліцерин, який буде зволожувати, інгредієнти, які будуть біотин і тому подібне, які будуть працювати на те, щоб укріпити вашу цибулинку волосяну. Класна штучка, поки що мені подобається, і вона прям не пече. Фанат їхнього тоніка, який пече. Я забула, як він називається, я вам його окремо підвставлю в описі.
Так, далі щось цікавого ще для волосся в мене залишилося. Це ось такий спрей для об'єма. Я однозначно його рекомендую. Це шикарний спрей для об'єма. Це у нас Davines Volume. Ось так не склеює, не обтяжує, не робить пластмасовим волосся. Просто супер класна, лаконічна упаковка, хоч і супер дешевий пластик, але він для мене якось так стильно виглядає. Прям супер, це теж мені порадив чат джі пі ті. Останній це просто мій фаворит, я не можу це не показувати. У мене є вже запасна, я вже використала півбанки, десь ось так в мене залишилося. Це ось така штучка для Тіджі, яка дозволяє мені робити супермодну укладочку Белли Хадід. Дякую їй, що вона привела це в моду. Дуже круто, дуже виручає. Аналогів я не знаходила, не пробувала і не хочу, тому що мене Тіджі влаштовує на мільйон відсотків. У мене таке волосся, яке круто піддається оцій фіксації, тому рекомендую. Йдемо з вами до тіла, до засмаги, до того, як я досягаю красивого рівного тону. І я поїхала в Одесу, я використовувала масло для засмаги Garnier, я його не взяла з собою, і масло від Нікс. І я в перший день, було дуже холодно, я опеклася дуже сильно, в мене все це облазить по сьогоднішній день, і я зрозуміла, що так не можна. Тому на постійній основі я тепер використовую ес пе еф для тіла. У мене ось такий варіант від бренда La Roche-Posay. В такому форматі спрея. Це дуже зручно поновлювати, особливо на обличчя я його використовую. І ось такий формат лосьйона. А, ну, як сказати, це теж спрей. Подивіться, він от так виглядає. Давайте я вам десь... Ось так він виглядає, як стандартний ес пе еф. Він водостійкий, він повністю легенько розноситься, він не залишає жирної плівки. І поверх потім ось таких ес пе еф я наношу ще масло, і все лягає супер, тому що в мене масло без ес пе еф. Він невидимий на шкірі, він нічим не пахне особливо, він у нас відповідає вимогам Є С, що дуже важливо по фільтрам. Він захищає від ю ві ей і ю ві бі променів, і в його в складі також є антиоксиданти, різні фільтри. І це упаковка з переробленого пластику, що дуже приємно, ес пе еф п'ятдесят, я реально з ним не згоріла, пі ей на хвилиночку чотири плюса, ю ві бі, ю ві ей і антиоксидантний захист. Чому нам потрібні антиоксиданти? Тому що фільтри мають здатність руйнуватися, і коли вони руйнуються, вони стають вільними радикалами і починають руйнувати наші клітинки. Ось так я захищаюся від сонця. Подивіться, це зараз не липне, це все красиво, приємно, бюджетно, величезний об'єм, вистачить вам на два літа сто відсотків. А кремом для тіла я використовую на постійній основі, дівчата, це просто знахідка, скріньте. Да, це не бюджетно, але цього вистачає на дуже довго. Я неймовірно рекомендую, це найкращий лосьйон ever.
Після лосьйона від бренда E O S, але його неможливо у нас купити в Україні, це Кальстар. Да, він не пахне якимось супер парфумами, чимось таким нереальним. Тут звичайний якийсь мильний аромат, не дуже приємний, але ну, він є. Це олія крем для тіла. Боже, дівчаточка, вона такої легенької текстурки. Подивіться, як молочко, але він настільки круто зволожує і дає ефект масла без масла. Він залишається ось таким сяючим, але не дає оце відчуття липкості, не дає відчуття сухості, стягнутості, жирності. Ви потім ногами не будете приставати десь до тумбочок чи ще до чогось. Ви, він поглинається, але ваші ніжки, ваші ручки залишаються такими, як ніби ви нанесли на себе масло. Це шикарний е, крем, він дуже зволожує, він дуже крутий. Тут шикарний склад, багато різних масел зволожуючих, зволожуючих компонентів. Е, Немає агресивного, ніяких силіконів, мінеральних чи чомусь подібного. Він не робить плівки. Це крутий, хороший засіб за свої кошти. Я йому готова співати оди. Дуже сподобався мені цей лосьйон, я буду повторювати однозначно. Ще з таких підготовчих засобів я використовую ось такі дві штуки. Мені дуже вони заходять для тіла. Перше, це в нас ензимна пудра. Дуже рідко я роблю, але роблю, я миюся ензимною пудрою, особливо спину, декольте, де мене підсипає, або в зонах, де ви робите епіляцію, це прям дуже круто. Наношу, бачите, в мене вже півбанки немає, я вже її використала нормально. Крутий засіб, шикарний склад, коалін, саліцилова кислота півтора відсотки для тих, кого сипле. По обличчю її теж спокійно можна використовувати, вона не агресивна, вітамін бе дванадцять, це в нас ніацинамід. І прям пудрочка дуже крута, без аромата, відносно бюджетна за свої кошти, в, за свої задачі, які вона виконує в сегменті всіх ензимних пудр, подобається. Реально користуюсь задоволенням. І ось такі Smoother Than Ever, це у нас лосьйон, не лосьйон, сироватка, яку можна використовувати і для тіла, і для обличчя. Тут величезний об'єм, ось така водяниста текстура. Вона у нас із дванадцятивідсотковою молочною кислотою, п'ять відсотків сечовини і зволожуючий фактор п'ять відсотків. Дівчата, обожнюю. Наношу на сідниці, всі ті зони, де у вас є, знаєте, така гусяча шкірка, де вам хочеться відексфоліювати, на ніжки наношу її, на п'яточки особливо. На обличчя теж можу, але рідко, того що в мене є інші засоби. У мене не така текстурна шкіра на обличчя, щоб наносити, да? Не, мені не сильно потрібні засоби з сечовиною, скажімо так, для обличчя. Але якщо у вас є текстура, шалушинки, отак наносите на ніч, як таку нічну масочку, закриваєте кремом, завтра зранку прокидаєтеся, у вас супер вишліфована шкіра, рівнюсінька, гладенька, ще й зволожена, не пересушена, не шалушиться. Супер, рекомендую. Класна штучка, це у нас Skin Trump.
Далі ще один лосьйончик, дороговато, але класно, приємний аромат. Це у нас Султан де Саба, я обожнюю їхні засоби для тіла. У мене ось такий сірий із ладаном і мускусом, приємний, гарно пахне, сподобався, буду повторювати однозначно, тому що люблю їхні лосьйони. Так, ще одна супер знахідка. В мене дуже сохнуть ніжки з влітку, і за шльопанців, і за босоніжок. Ось такий у нас крем від бренда Бабе. А в них є ось ця серія з сечовиною, мені вона дуже подобається для тіла. Тут у нас десять відсотків сечовини, сто мілілітрів. Крем коштував, по-моєму, триста гривень, щось типу того. А також у нас тут багато зволожуючих компонентів, багато масел, ліпідовідновлюючі компоненти, цераміди. Шикарні за свої кошти. Дівчата, він мені ноги привів в порядок за три дня. Три вечора підряд нанесла, і в мене повністю всі сухості, всі шалушинки без походу до педикюр. Повністю відновив мені ножки, прям просто рекомендую, дуже-дуже крута штучка, зацінила однозначно. Крем ось такий від Гетонік, прям мені зайшов. Це у нас нічний крем, шикарний. Той, що масочка для рук, такий легкий, а це у нас нічний крем для рук з прикольною текстурою, шикарне пакування. Він такий достатньо зволожуючий. Я його так чисто випадково вийшло, що й наношу тільки на ніч, але він легкий, ви можете його спокійно наносити в день і не дивитися, що там пише це нічний крем. Немає там нічого гіперактивного, що вам не можна було би наносити в день. Він класно поглинається, в нього приємний ненав'язливий квітковий аромат, загалом все супер. Ну і історія про постзасмагальний догляд. Я взяла собі новиночку, ще нічого не можу вам сказати. Це ось таке Golden Tan Maximizer масло від Lancaster. Це After Sun Oil, красива, сяюча. Я маю надію, що поїхати кудись на відпочинок, да й просто без відпочинку. Ось таким красивим, якщо ви намажете свої ніжечки, ручки, декольте, це буде дуже красиво, гарний склад, чистий. Тут у нас олія бабасу, календула, екстракт календули, немає силіконів, екстракт макадамії, масло макадамії, силіка як оцей світловідбиваючий компонент, і прямо на останніх місцях стоїть віддушка. Віддушка тут незначна, не активна, тому всі доглядові компоненти будуть гарно працювати. Да, приємна собі віддушечка, нічого особливого, як пахнуть всі масла для тіла. Про ес пе еф обожнюю. Ось такий ес пе ефчик для тіла віддав, самий безпроблемний, самий бюджетний, руками зі мною, дає гарний відтінок, ну прям взагалі він легкий. Якщо у вас вже є досвід нанесення ес пе ефів, автозасмаг, ви його оціните реально круто. І трошечки потрібно погратися, це у нас Балібоді, в мене вже на дні, я думаю, що це літо я його доб'ю, у мене відтіночку Dark, і обов'язково до нього потрібна ось така рукавичка. Моя рукавичка з Аліекспреса за сто гривень чи за скільки, не знаю. Класна рукавичка, класно розносить, наношу на ніч, на суху шкіру, десять хвилин гуляю без одяга, одягаю ночну сорочку, лягаю спати, що це і що це і змиваю, і все нормально. Але всі автозасмаги вам будуть пачкати одяг. Особливо білий халат, як у мене, він мені постійно пачкає, тому це величезний мінус, але я готова його платити. Ну що, це все. Це були всі мої продукти по догляду за волоссям, по догляду за тілом, всі мої фаворити. Скажіть, будь ласка, які фаворити у вас, чим користуєтесь ви, що любите ви, а я буду з нетерпінням чекати ваших коментарів. Можливо, я для себе щось знайду круте. А я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!